Вас вітає вчитель Чигиринського ліцею номер 2 Пироженко Світлана. Розглянемо тему координатна площина. З поняттям координатної площини ми знайомилися у 6 класі. Пригадаємо деякі особливості. Щоб задати координатну площину, беремо дві взаємно перпендикулярні прямі – пряму Х та пряму Y. Вони перетинаються під прямим кутом, тобто під кутом 90 градусів в точці О. Точка О називається початком координат. На кожній прямій обираємо одиничні відрізки. Стрілочки на прямих вказують додатній напрямок. Вісь горизонтальна вісь іксів називається вісь абсцис. Вертикальна вісь, вісь ігреків, називається вісь ординат. В будь-якій точці на координатній площині у відповідність ставиться два числа х та y. На осі х обирається одне число. Щоб його визначити, потрібно від точки А провести перпендикуляр до осі х, та число y. Щоб визначити це число, ми проводимо від точки А перпендикуляр до осі y. Таким чином, точка А матиме координати x, y, тобто число з осі х або осі абсцис, і називають це абсциса, і число, що знаходиться на осі ординат, тобто y. Розглянемо розташування точок на координатній площині. Координатна площина розбиває всю площину на 4 кути. Вони називаються координатними чвертями або координатними кутами. Прийнята така нумерація. Перший координатний кут або координатна чверть, друга, третя, четверта. Якщо точка потрапляє в першу координатну чверть, то і абсциса, і ордината цієї точки будуть додатніми. Якщо ж точка потрапляє в другий координатну чверть, то абсциса даної точки від'ємна, ордината додатня. Якщо точка потрапляє в третю координатну чверть, то і абсциса, і ордината цієї точки від'ємні. І якщо ж точка потрапляє в четверту координатну чверть, то абсциса її додатня, а ордината від'ємна. Особливу увагу потрібно звертати на точки, які розташовуються на осях координат. Розглянемо деякі з них. Наприклад, точка А і точка Б знаходяться на осі абсцис, тобто на осі іксів. Тому вони будуть мати вигляд, в дужках буде координатами буде точка, що має вигляд яке-небудь число, що відповідає абсцисі, та 0.
Якщо ця точка знаходиться ліворуч від початку відліку, тобто на від'ємній півосі, то відповідно XB буде від'ємним. Якщо ж така точка знаходиться праворуч від початку відліку, то в дужках перше число буде додатнім. Але ми маємо запам'ятати, що якщо точка належить осі іксів, то її координати мають вигляд яке-небудь число та 0. Аналогічно до цих міркувань ми можемо помітити, що якщо точка належить осі ординат, тобто y, то її координати матимуть такий вигляд. На першому місці, тобто х буде дорівнювати 0, а ордината буде яке-небудь число. Якщо ця точка знаходиться на додатній півосі, то це число буде додатнє. Відповідно, якщо деяка точка буде знаходитися на від'ємній півосі, то в дужках другим числом буде від'ємне число. Завдання номер 1. У яких координатних чвертях може лежати точка А, якщо добуток її абсциси та ординати є числом додатнім і друге від'ємним? Розглянемо перший випадок. Якщо добуток абсциси та ординати є числом додатнім, це нехай точка А має координати x, y. Тоді той факт, що добуток абсциси і ординати є додатнім, можна записати наступною нерівністю, що добуток x на y буде більшим від нуля. Такий випадок можливий у двох варіантах. Якщо x і y одночасно більші від нуля, або якщо вони одночасно менші від нуля, тому що ми знаємо, що добуток додатнього числа на додатнє дає додатній результат, але також добуток від'ємного числа на від'ємне число також буде давати нам додатній результат. Тобто можливі два випадки: і x, і y одночасно більші від нуля, або x і y одночасно менші від нуля. Якщо ми пригадаємо малюнок із координатними чвертями, то можемо помітити, що однакового знаку точки можуть набувати у першій та в третій координатній чверті. Тобто це означає, що для того, щоб добуток абсциси і ординати був числом додатнім, потрібно, щоб точка знаходилась у першій або в третій координатній чверті. Тобто точка А буде лежати в першій або в третій координатній чверті. Відповідь до першої умови є. Розглянемо другу умову, коли добуток абсциси та ординати є числом від'ємним. Тобто х помножити на y має бути меншим від нуля. Це можливо в тому випадку, коли ці два числа є різних знаків. Тобто, наприклад, х менше від нуля, а y більше від нуля, або навпаки, коли х більше від нуля, а y менше від нуля.
Тобто це означає, що координати точки мають набувати різних знаків. Якщо ми знову звернемося до малюнка, який в нас є із координатними чвертями, то ми можемо помітити, що у другій та в четвертій координатних чвертях координати точок набувають різних знаків. Це і означатиме, що точка А в такому випадку має знаходитися або у другій координатній чверті, або у четвертій. Відповідно, маємо відповідь до другої умови. Точка А лежить у другій або четвертій координатній чверті. Завдання номер 2. На прямій паралельній осі Y узято дві точки. Одна з них має абсцису х дорівнює 2. Яка абсциса у другої точки? Уявимо малюнок. На координатній площині проведемо пряму, що паралельна до осі Y. Якщо на цій прямій ми будемо брати дві точки, і одна з цих точок має абсцису, що дорівнює 2, то не тільки для двох деяких точок цієї прямої, а й для будь-якої точки цієї прямої буде виконуватися умова, що абсциса її буде дорівнювати 2. Тобто відповідь до даної задачі, якщо одна точка має абсцису х дорівнює 2, то й інша точка також матиме абсцису, що дорівнюватиме 2. Відповідь х дорівнює 2. Задача номер 3. Точка перетину діагоналей ромба збігається з початком координат, а діагоналі ромба лежать на осях координат. Довжина однієї діагоналі дорівнює 10 одиниць, а другої 8 одиниць. Знайдіть координати вершин ромба. Скільки розв'язків має дана задача? Ми пам'ятаємо про ромба, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Також пам'ятаємо, що діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл. Якщо відомо, що точка перетину діагоналей збігається з початком координат, то нам потрібно встановити, на якій відстані від початку координат буде знаходитися кожна вершина цього ромба. Оскільки діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл, то ми знайдемо, яка буде відстань від початку координат до кожної з вершин. Якщо діагональ перша дорівнює 10 одиницям, то щоб знайти відстань від центру до кінця, тобто до вершини нашого ромба, потрібно 10 поділити на 2. Це буде відстань до однієї з вершин ромба. Відповідно, якщо ми довжину іншої діагоналі поділимо на 2, то будемо знати відстань від центра, від точки, що є початком координат, або від точки перетину діагоналей до іншої вершини цього ромба. Відповідно, буде 4 одиниці.
Але маємо розглянути два випадки. Перший випадок, коли діагоналлю ромба довша діагональ, що дорівнює 10 одиничним відрізкам, лежить на осі абсцис, тобто на осі іксів. Тоді будемо мати наступну картинку. Відстань від точки О, точка О – це в нас є точка перетину діагоналей нашого ромба, вони зараз зображені на екрані сірим кольором. Відповідно, відстань від точки О до точок С і А буде по 5 одиничних відрізків, оскільки ми приймаємо той факт, що у першому випадку довжина діагональ, що дорівнює 10 одиничним відрізкам, лежить на осі абсцис. Тоді, якщо відстань нам відома від точки О до інших двох точок Б і Д, і ми приймаємо, що менша діагональ лежить на осі ординат, буде по 4 одиничні відрізки. Ми отримали точки А, Б, С, Д і, відповідно, можемо встановити їхні координати. На малюнку ромб буде виглядати ось таким чином, і наші координати точок бачимо на екрані. Точка А мінус 5, 0, точка Б 0, 4, точка С 5, 0, точка Д 0, мінус 4. Це перший випадок. Тепер розглянемо інший випадок, адже довша діагональ може лежати на осі ординат. Тоді будемо мати наступну картинку. Відстань від точки А до точок Б і Д буде по 5 одиничних відрізків, тобто більша діагональ лежить на осі Y, тобто на осі ординат. А менша діагональ довжиною 8 одиничних відрізків буде розташовуватись на осі абсцис. Маємо точки А, Б, С, Д. Ось так виглядатиме наш ромб на малюнку. Встановлюємо координати цих точок. Відповідно, точка А буде мати координати мінус 4, 0, точка Б 0, 5, точка С 4, 0, точка Д 0, мінус 5. І отримуємо відповідь до даної задачі. Задача має два розв'язки. Вершини ромба мають наступні координати для першого випадку та для другого випадку. Бажаю успіхів!